Існують реальності, які, наче заховані ключі, лежать у глибинах родини, очікуючи моменту, коли їх промовлять вголос. Сім складних усвідомлень, які Карл Юнг розглядав як поворотні моменти у людському зростанні. Слова, що спочатку здаються холодними, проте насправді можуть розкрити найтепліші прояви любові, адже іноді справжня прихильність потребує сили для неприємної правди. Ці усвідомлення походять не з поверхневої родинної злагоди, якої ми так часто прагнемо, а з тієї глибшої площини буття, де батьки та діти зустрічаються не лише як ролі, але як цілісні особистості. Юнг розумів, що певні розмови мають потенціал звільнити цілі покоління від шаблонів, які часто несвідомо передаються від однієї сім'ї до наступної. Якщо ви залишитеся зі мною до кінця, ви зрозумієте, чому ці на перший погляд суворі слова насправді можуть стати найніжнішою революцією, яку родина має право пережити. Йдеться про мужність любити автентично, замість мовчати зручно. У тихих хвилинах між словами часто виникають найглибші трансформації. Коли мати нарешті перестає шепотіти і починає говорити, коли батько визнає свою слабкість як силу, тоді відкриваються двері, які були зачинені десятиліттями. Це відкриття відбувається не через насильство, а через лагідну наполегливість істини. Як часто ми сидимо за кухонним столом і відчуваємо тягар невимовлених слів між нами. Це важке повітря, що накопичувалося роками, тільки й чекає, щоб його прорвав момент ясності. Страх перед цим проривом часто більший за страх перед вічним мовчанням. Перше велике непорозуміння в родинах полягає у плутанині турботи з довічною самопожертвою. Як часто ми чуємо від батьків, які відмовляються від себе, щоб залишатися доступними для своїх дорослих дітей, ніби любов – це нескінченний борг, який ніколи не можна погасити. Проте Юнг розумів процес індивідуації як природний процес відокремлення, при якому і батьки, і діти повинні навчитися існувати як самостійні особистості. Перша важка істина звучить так: я дав тобі те, що тобі було потрібно для зростання. Решта твого життя лежить у твоїй відповідальності. Любити тебе не означає вічно функціонувати для дорослої людини, яка вже повинна вміти йти сама. Ці слова можуть спочатку здатися суворими, проте вони містять звільняючу ясність. Якщо ви відчуваєте цю звільняючу ясність, напишіть ясність у коментарях. Коли батьки постійно відчувають відповідальність за благополуччя своїх дорослих дітей, вони створюють емоційну залежність, що шкодить обом сторонам.
Дитина ніколи не навчається розвивати справжню самостійність, тоді як батьки залишаються у ролі, яка давно мала бути трансформована. Розгляньте дерево, що відпускає своє насіння на вітер. Воно не піклується про кожне насіння окремо після того, як відпустило його. Його завданням було дати їм усе необхідне для власного росту. Так ми розуміємо мудрість природи і в людських стосунках. Парадоксально, як найбільша турбота батьків може одночасно стати найбільшою перешкодою для щастя дитини. Коли ми занадто довго тримаємо захисну руку над кимось, ми забуваємо, що тінь також гальмує зростання. Дитині потрібне пряме сонячне світло, щоб стати сильною. Юнг говорив про необхідність того, щоб батьки відпускали своїх дітей у світ, не лише фізично, але й психічно. Тільки коли цей символічний пуповинний канатик буде перерізаний, обидва покоління зможуть дозріти до повної особистості. Це акт любові, що вимагає мужності, бо він потребує від батьків знайти свою власну ідентичність поза батьківською роллю. Друга фундаментальна плутанина виникає, коли повагу розглядають як автоматичне спадкове право. Багато батьків очікують пошану виключно через свою біологічну роль, проте справжній авторитет виникає через спосіб, яким людина представляє себе світу. Існує різниця між благоговінням, що народжується зі страху, і тим, що походить з справжньої цінності. Перше крихке і зникає з першим моментом слабкості, друге ж коріниться так глибоко, що може пережити й бурі. Деякі батьки плутають слухняність з повагою і не помічають, що отримують лише оболонку, тоді як суть давно порожня. Дитина може слухняно кивати і внутрішньо вже бути відсутньою. Справжня повага ж проявляється в очах, у способі, як хтось слухає, коли не мусить. Друга істина стверджує: повага не виникає автоматично через те, що я твій батько чи твоя мати. Вона будується через спосіб, яким я ставлюся до життя. Ось моя межа. Я не приймаю неповаги, навіть від тебе. Ця позиція кардинально відрізняється від вимоги сліпої покори. Вона базується на усвідомленні, що справжній авторитет здобувається через цілісність і гідність, а не через сімейні ієрархії. Батьки, які благають про увагу або маніпулятивно чинять тиск на дітей, підривають власну довіру. Юнг розумів це в контексті архетипу Сенекса, мудрої батьківської фігури, яка випромінює природний авторитет через свій життєвий досвід і моральну стійкість. Коли батьки не поважають і не захищають власні межі, вони не можуть передати цю якість своїм дітям. Іноді повага з'являється лише у відсутності.
Коли когось уже немає, щоб захищати свої межі, ми часто тоді усвідомлюємо, яка сила була в цій тихій наполегливості. Проте навіщо чекати, поки буде надто пізно? Тут проявляється парадокс. Чим менше батьки борються за повагу, тим більше її отримують. Зберігаючи власну гідність і встановлюючи чіткі межі, вони створюють простір, де може виникнути справжня цінність. Третє і, можливо, найболючіше усвідомлення стосується проекції нездійснених мрій на наступне покоління. Скільки батьків живуть опосередковано через своїх дітей і несвідомо перетворюють їх на полотна для власних нереалізованих прагнень. Третя істина тому звучить так: ти не прийшов у цей світ, щоб втілити мої розчаровані мрії. Я мріяв, зазнавав невдач, здавався, але це моя історія, не твоя. Будуй свій власний шлях. Ця проекція часто настільки тонка, що ледь помітна. Батьки, які самі не могли вивчати музику, штовхають дітей до гри на піаніно. Батьки, які зазнали професійних невдач, вимагають від синів успіху, якого самі не досягли. Матері, які відмовилися від кар'єрних мрій, проектують свої амбіції на дочок. У невимовлених очікуваннях часто криється більше тягаря, ніж у всіх словах разом. Дитина відчуває мовчазні надії батьків як невидимий тягар, який несе, не розуміючи чому. Цей тягар стає другою шкірою, яку вона ніколи не навчається скидати. Існує особлива жорстокість у тому, щоб накладати на людину життя, яке не є її власним. Як актор, який усе життя грає роль, написану для когось іншого, дитина втрачає контакт з власним внутрішнім голосом. Юнг розпізнав у цьому механізмі передачу батьківських тіней нащадкам. Ці несвідомі комплекси, які ніколи не опрацьовувалися, заражають психічний розвиток дітей і заважають їм розгорнути автентичну особистість. Звільнення полягає в тому, щоб батьки визнали власні нездійснені мрії частиною особистої історії, не роблячи їх зобов'язанням дітей. Тільки коли батьки мають мужність прийняти власні поразки, вони можуть дати дітям свободу йти зовсім іншим шляхом. Іноді найбільша любов проявляється в тому, щоб дозволити дитині зазнати невдачі замість убереження від кожного розчарування. Тільки через власний досвід, навіть болючий, людина може досягти повної сили. Коли ми спостерігаємо за метеликом, що вилуплюється з кокона, ми можемо спокуситися допомогти. Проте ця боротьба необхідна для розвитку його крил. Без зусиль він ніколи не зможе літати. Так само відбувається і з нашими дітьми.
Якщо ви вирішили відпустити проекції, напишіть «Мій шлях» у коментарях. Кожна мрія, що продовжує жити в іншій людині, помирає двічі. Один раз у того, хто спочатку її мріяв, і знову в того, хто змушений жити нею проти власної волі. Трагедія не в першій смерті, а в другій, якої можна було б уникнути. Четверта істина торкається теми, що стала особливо актуальною в нашу епоху самозрозумілості – усвідомлення жертв інших. У суспільстві, яке часто розглядає допомогу як автоматичне право, втрачається розуміння витрат, пов'язаних з кожною підтримкою. Четверта важка істина стверджує: я допомагаю тобі зараз, але хочу, щоб ти розумів, що ці зусилля мають ціну для мене. Вдячність не можна вимагати, вона культивується через усвідомлення. Це усвідомлення не спрямоване на створення почуття провини, а на формування свідомості. Юнг розглядав розвиток морального усвідомлення як істотний компонент дозрівання особистості. Коли молоді люди ніколи не навчаються цінувати те, що для них роблять, вони розвивають нарцисичну основну позицію, яка фундаментально порушує їхню здатність до стосунків. Батьки, які роблять власні зусилля та жертви невидимими, щоб не обтяжувати дітей, парадоксально перешкоджають їхньому емоційному дозріванню. Справжня вдячність може виникнути лише тоді, коли розумієш, що інший для тебе відмовляється або інвестує. Це як подарунок, вартість якого залишається невідомою. Якщо дитина ніколи не дізнається, що це коштувало, якщо не грошей, то емоційно чи часово, тоді вона не може оцінити справжню вартість. Жест втрачає значення в незнанні. Уявіть, хтось дарує вам щодня троянди, і ви думаєте, вони ростуть дико при дорозі. Одного дня ви дізнаєтеся, що кожна троянда була виплекана годинами праці у далекому саду. Чи не змінюється кардинально ваша вдячність у цей момент? Це не означає емоційного шантажу дітей, а передачі їм реальності людських стосунків, що кожен жест підтримки – це свідоме рішення поділитися часом, енергією чи ресурсами, які могли би бути використані по-іншому. Коли батьки показують власну вразливість і чесно говорять про свої межі, вони допомагають дітям стати емпатичними та відповідальними людьми. П'ята істина веде нас до одного з найскладніших аспектів виховання – необхідності меж і сили заперечення.
У час, коли багато батьків хочуть, щоб діти їх любили, замість того, щоб їх вести, це усвідомлення особливо значуще. П'ята важка істина звучить так: я твій батько, твоя мати, не твій слуга. Сказати «ні» – це, можливо, найвища форма любові, бо показує, що мені важливо не лише бути коханим, але й виховувати тебе. Уявіть, як садівник обрізає найдорожчі рослини. Зовні це може здатися жорстоким, проте кожен зріз робиться з любові та мудрості. Він знає, що лише через цю уявну суворість рослина може розкрити повну красу. Існує різниця між «ні», що народжується з виснаження, і тим, що походить з мудрості. Перше ранить і залишає шрами, друге формує та зміцнює. Дитина інтуїтивно відчуває, з якого джерела походить відмова. Юнг розумів феномен пуер аетернус – вічної дитини, як психологічний стан, при якому люди ніколи не навчаються справлятися з фрустрацією та межами. Батьки, які постійно поступаються і виконують кожне прохання, несвідомо створюють цю психічну незрілість. Парадокс полягає в тому, що слово «ні» відкриває більше можливостей, ніж безумовне «так». Коли діти навчаються, що не всі їхні бажання будуть задоволені, вони розвивають здатність самостійно встановлювати пріоритети, практикувати терпіння та знаходити творчі рішення. Батьки, які бояться розчарувати дітей, часто не помічають, що контрольована фрустрація є істотним компонентом формування характеру. М'язи ростуть через опір, а емоційна сила розвивається через досвід обходження без негайного задоволення. Мистецтво полягає в тому, щоб з любов'ю, але рішуче встановлювати межі, які допомагають дитині розвивати власну внутрішню структуру. Якщо ви готові встановлювати люблячі межі, напишіть межі у коментарях. Це подарунок для майбутнього, навіть якщо зараз може бути болісно. У тиші між сказаним «ні» та реакцією дитини лежить священний простір. Тут формується характер, тут зростає розуміння, тут виникає можливість справжньої зрілості. Ці моменти дорожчі за всі поступливі слова разом, як скульптор, який кожним ударом долота видаляє зайвий камінь, любляче керівництво формує особистість через свідоме обмеження. Що забирається, то не любов, а перешкода для справжньої форми, яка має з'явитися. Шоста істина звертається до часто упущеного аспекту батьківства, невидимої спадщини, яка набагато важливіша за будь-яке матеріальне майно.
Йдеться про те, як батьки ведуть своє життя і який приклад при цьому подають. Шоста важка істина стверджує: зрештою, ти згадуватимеш не лише те, що отримав матеріально, але й те, ким я був як особа. Немає більшої спадщини, ніж гідність, з якою я прожив своє життя. Юнг усвідомлював, що психічні шаблони та риси характеру часто несвідомо передаються від покоління до покоління. Діти поглинають не лише слова батьків, але насамперед їхні прожиті цінності та поведінкові моделі. Батько, який працює з чесністю, навіть коли ніхто не дивиться, передає дитині більше про мораль, ніж усі проповіді світу. Мати, яка з гідністю проходить через труднощі, не скаржачись, навчає стійкості так, як не зможе жодна книга. Ця форма спадковості невидима, але могутня. Вона формує несвідомі уявлення дитини про те, як має вестися життя. Довго після того, як матеріальні подарунки забуваються, залишаються ці вкорінені образи характеру та позиції. Подумайте про людей, які вплинули на вас найбільше. Чи було це те, що вони вам дали, чи спосіб, яким вони жили? Чи була це їхня щедрість з речами, чи щедрість духу? Відповідь розкриває справжню природу спадкування, вражає, як один момент чесності, побачений дитиною, може мати більший вплив, ніж роки повчань. Ці моменти впалюються в душу і стають компасом на ціле життя. Вони – справжні скарби, які ми залишаємо. Батьки, які розуміють, що постійно є взірцями не лише у великих моментах, але в повсякденному способі поводження з викликами, іншими людьми та собою, залишають спадщину, яка може пережити покоління. Сьома і остання істина торкається, можливо, найскладнішого аспекту родинних стосунків – мудрості дозволяти дистанцію, не відмовляючись від власної гідності. Йдеться про силу не боротися за увагу, коли вона не дається добровільно. Сьома важка істина звучить так: якщо ти дистанціюєшся, я не буду благати про твою присутність. Існують моменти, коли відстань є наймудрішим вибором не з образи, а з поваги до себе. Ця позиція вимагає величезної мужності, бо потребує від батьків знайти власну повноту поза стосунками з дітьми. Юнг розумів це як частину процесу індивідуації, при якому люди повинні навчитися не визначати свою ідентичність виключно через ролі. Як маяк, що стоїть непохитно, поки кораблі приходять і йдуть, так іноді повинна бути і батьківська любов, постійна у своєму існуванні, але без переслідування чи примусу. Світло світить для всіх, хто хоче його шукати.
Дехто плутає цю позицію з холодністю, проте все навпаки. Потрібно найгарячіше полум'я любові, щоб не переслідувати те, що любиш. Це найчистіша форма прихильності – любити, не володіючи, давати, не очікуючи. Батьки, які борються за увагу дітей або принижуються, щоб підтримати контакт, парадоксально руйнують будь-яку можливість майбутнього автентичного зв'язку. Повага може виникнути лише в просторі, де обидві сторони зберігають гідність. Сила полягає в розумінні, що справжня любов іноді означає відпускання. Коли діти дистанціюються, наймудрішим шляхом може бути поважання цього простору, не відмовляючись від власної самоповаги. Ця позиція не є рівнозначною байдужості чи холодності. Вона походить швидше з глибокого усвідомлення, що деякі уроки можна засвоїти лише через досвід і що вимушена близькість не створює справжнього зв'язку. У деяких казках герой має певний час блукати пустелею, перш ніж знайде дорогу додому. Не тому, що дім його більше не любить, а тому, що ця мандрівка є частиною його дозрівання. Любов чекає, але не жениться слідом. Існує тиха сила в упевненості, що тебе люблять без необхідності постійно це доводити. Як глибокий фундамент, що несе будинок, не будучи видимим, так може діяти батьківська любов. Невидима, але непохитно присутня. Юнг усвідомлював, що часто саме ця форма гідної дистанції створює простір, у якому пізніше може виникнути зріліший, автентичніший зв'язок. Коли батьки зберігають власну цілісність і не благають про увагу, вони сигналізують дітям, що існують як повноцінні люди, не лише в залежності від батьківсько-дитячих стосунків. Цей розвиток самостійності з обох сторін може стати початком зовсім нового виду зв'язку, який більше не базується на зобов'язанні чи провині, а на свідомому виборі та взаємній повазі. У цьому процесі лежить глибока алхімія. Родина, яка пройшла через ці важкі істини, відкриває нову форму любові, яка більше не є захоплюючою чи залежною, але вільною та гідною. Кожен член може розгорнути повну особистість, не втрачаючи зв'язку. Результат – не розпад родини, а її трансформація в свідому спільноту індивідів, які вирішують бути разом не тому, що мусять, а тому, що хочуть. Уявіть оркестр, де кожен музикант досконало володіє інструментом і все ж грає в гармонії з усіма іншими. Не тому, що мусить, а тому, що усвідомив красу спільної музики. Так родина досягає найвищої форми. Ця трансформація подібна до процесу метаморфози. Те, що спочатку здається кінцем, виявляється новим початком.
Гусениця повинна померти, щоб народився метелик. Так стара форма родини повинна зникнути, щоб виникла нова, свідоміша. Юнг бачив у цьому процесі колективної індивідуації одну з найпрекрасніших можливостей людського розвитку, коли люди навчаються любити одне одного як повноцінних самостійних істот, не відмовляючись при цьому від власної цілісності. Ці сім істин не є інструкцією до дистанціювання, а запрошенням до автентичності. Вони вимагають мужності від всіх учасників, мужності бути чесними, навіть якщо спочатку болісно, мужності поважати межі та мужності зустрічатися одне з одним як люди, а не лише як ролі. Якщо ви розмірковуєте над цими усвідомленнями у власному житті, діліться думками в коментарях. Яка з цих істин торкнулася вас найбільше? Підписуйтеся на канал для подальших глибоких роздумів про людську психіку і не забудьте активувати сповіщення. Іноді саме найскладніші розмови прокладають шлях до найавтентичніших стосунків.